Я Ірина Шеляг, акторка українського театру імені Василя Василька. Закінчила Карпенка Карого університет, актор театру і кіно. І займаюся разом, ходжу в лікарню з лікарняними клоунами. Я з дитинства мріяла займатися всім. Тобто я хотіла танцювати, співати, малювати. І мене батьки в цьому дуже підтримували. Тобто я ходила на різні гуртки, і в один час тато сказав мені, типу, що треба обирати. Тобто не можна все поєднувати, бо тоді не буде сенсу. Типу. А я не могла обрати, і я так і продовжила займатися всім. І потім мама побачила кастинг у дитячий мюзикл про Одесу. Мені подобається, що ця професія у собі – це втілення багатьох видів мистецтва. Тобто ти доторкаєшся до всього, не тільки до театрального.
Maybe somewhere far away I find a second little person who will look at me and say.
Наче чистий янгол злетів до нас на майданчик, підтримайте її.
Зараз багато хто каже, що у нас там в українському театрі, наприклад, дуже багато драматичних вистав, серйозних вистав. Вони круті, але люди кажуть, ой, хотілося б якусь комедію, там щось таке. Але насправді театр – це віддзеркалення сьогодення і ніби як е, погляд на майбутнє. Типу, так, у нас драматичні вистави, у нас є нелегкі вистави, але вони дуже естетичні, дуже гарні, дуже інтелектуальні, і вони е, щасливим фіналом. Тобто майбутнє має бути світлим. Оці розмови почалися, що буде повномасштабне вторгнення саме. Е, то, ну, я не знаю, як і всі, я сподівалася, що цього не буде, напевне. І таке захопливе навчання в університеті, що ти на інші речі ніби як ти в такому захисті знаходишся. У тебе творчість, я не знаю, якісь уривки, якісь там дипломні вистави, і ти тільки про це і думаєш. Але коли війна почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, це мене дуже, ну, і злякало, звичайно ж, і це мені сни погані снилися. Але, типу, оце от коли почалося, у нас якраз корпус знаходиться на Ярвалу, Ярославів Вал, і там дуже багато посольств. І саме там за тиждень, коли ми побачили, що посольства починають виїжджати, що на, на цій вулиці центральній багато поліції, багато швидких, ми зрозуміли, що щось вже точно буде таке.
Але коли почалася війна, нічого, мені подзвонили батьки, я навіть не прокинулася. Типу, сказали, що, типу, все почалося вже. І... А у мене в цей день була дипломна вистава. Ми грали її. І я... Вони мені сказали, їдь, типу, до Одеси, ми разом будемо думати, що далі робити, типу. А я кажу, ні, я не можу поїхати, у мене вистава. Якщо, типу, війна закінчиться дуже швидко, а я буду в Одесі, і я не зіграю виставу, і виходить, я підставлю свій колектив. І, а потім я вже побачила ці новини, побачила, що на вокзалах роздають рушниці, що, ну, дуже погано все.
двадцять четверте лютого для багатьох день дзвінків і повідомлень своїм рідним і друзям. А ще перший день війни – це день черг у магазинах, аптеках, на ЗЕС. Уся країна стає внутрішньо переміщеними особами або ж біженцями.
І, звичайно ж, я одразу поїхала. Було дуже важко виїхати. Це був останній автобус, на який я просто зайшла, не було квитків, я просто туди зайшла вже, і ми поїхали, і мене питають, типу, у вас є квиток? Я кажу, є, але на інший автобус, який вже не поїде, типу, але я їду з вами. І ми їхали десь одинадцять годин, коли зазвичай це годин п'ять, типу. І там люди деякі, я не знаю, там хтось пив, хтось плакав, там були діти. Таке собі було, якщо чесно, стан такий. Але я одразу думала, як я можу, типу, допомогти, можливо, якось. Ну, типу, я не знаю, я колись бачила фільми військові, і там дівчата всі, вони йшли медсестрами. Тобто я думала, що я можу стати медсестрою, наприклад, якоюсь. Але потім я згадала, що у мене мама лікар, і, а я дуже боюся крові, я дуже боюся всіх там уколів, оцих от всіх процедур. І мені мама каже, Іра, ти, ну, ти не зможеш. Приїхала додому, тут батьки вже. Ой, перші дні були важкі, я думаю, для всіх. Спочатку я не знала саме, в який театр я хочу. Я знала, що цей прям дуже класний театр, але я подумала про всі театри. У мене були знайомі вже, які працювали у багатьох театрах Одеси. І я з усіма поспілкувалася. І вони мені всі розказали про театр, як вони бачать це зсередини, бо в театрі дуже важливий колектив, твої колеги, бо з ними ти проводиш майже всю частину свого життя насправді. І Паша, він зі мною навчався в одному університеті, але він був на два роки старший. Він мені розказав про цей театр, розказав все, я дуже захопилася. І потім підійшла до нас ще одна колега, ми були на вулиці біля театру. І там кав'ярня у нас є поруч з театром. І вона мені сказала, хто п'є каву в цій кав'ярні, <laughs> потім буде працювати у нас в театрі. І я така думаю, так, звісно, <laughs> прям буду працювати. Але все добре, я дізналася номери, я дзвонила і режисеру, і директорці, художній керівниці.
Вони сказали, що зараз війна, але типу, ми подивимося, подивилися. І так режисер тоді Максим Голенко пожартував, типу, каже, ми вас прийняли в тюг. <laughs> Типу, в інший театр. Я кажу, що? <laughs> Типу, він каже, ні, прийняли. Я була така щаслива, через декілька днів почалися вже репетиції. Нас одразу брали у вистави всі. Тобто, я не знаю, я не вірила, що можна прийти в театр і тобі зразу, одразу дадуть грати якісь ролі такі круті. Насправді, ми бачимо на сцені зазвичай акторів і знаємо, що є режисери, а є світловики, звуковий цех, монтувальники, дуже багато людей, костюмери, реквізитори, декоратори. Це мільйон людей. І у нас є така звичка в театрі, ми після кожної вистави ми кажемо всім дякую. Тобто, і оце от дякую, що тобі люди кажуть, і ти їм кажеш, ти розумієш, що ви величезний колектив такий, і щоб не було там якісь сварки, хтось запізнився, хтось щось не зробив, хтось забув текст, багато всього є. Але все одно ти відчуваєш, що ви така потужна сила, і у будь-якому разі буде, все буде так, як треба. До нас іноді в театр приходять військові, і ми з ними фотографуємося, наприклад, після вистави. І є зовсім трошки часу поговорити з ними, наприклад. І класно, коли вони кажуть, що, типу, що вони, от, я не знаю, вони там з прифронтових територій приїжджають до нас. Ем, або, я не знаю, ну, з позиції навряд чи, звичайно, але вони кажуть, що вони бачать, що у нас в Одесі говорять українською, грають вистави українською, українське мистецтво розвивається, і вони бачать, задля чого це все відбувається. Тобто, я думаю, це класно. Зі мною разом там трошечки раніше прийшла ще одна дівчинка в театр, Юлія Амелькіна. І вона якраз була з цими лікарняними клоунами. Вона викладала знову ж таки історії, і я навіть боялася до неї підійти, запитати, не те, щоб попроситися з ними ходити, а просто запитати. А потім я думаю, блін, все насправді у нашому світі тимчасове, типу. І невідомо скільки, ну, чи, чи буде у мене така можливість з нею про це поговорити. Я так насмілилася під час якоїсь репетиції, підійшла, вона мені про все почала розповідати і запропонувала просто прийти з ними, подивитися, як вони це роблять. Я прийшла туди, і вони одразу мене прийняли. Тобто вони так, з таким добром до мене поставилися, що я була дуже здивована, вони дуже відкриті. У нас можуть бути там якісь заготовки, наприклад, якихось жартів або типу якихось невдалих фокусів, але зазвичай це імпровізація. Тобто ми заходимо в кожну палату і ми підлаштовуємося конкретно під людину, конкретно під дитину. Їм хочеться це. І якщо дитинка їй погано і вона хоча б трошки всміхнулася, тобі вже стає, типу, приємно, що ти хоча б щось, хоча б маленьку, маленьку, маленьку частинку вніс в її одужання ніби. І так само вони ніби допомагають тобі. Вони ніби відкривають очі тобі на реальність якусь. І от відділення гематології ми дуже часто приходимо у когось, наприклад, день народження.
Так, е, день народження вони святкують дуже круто. Це величезний торт, якісь капкейки, кульки, багато подарунків. І діти якісь такі, вони дивляться на тебе, ніби вони зараз живуть це життя. Не просто не от як ми кожного дня ходимо, п'ємо каву, йдемо на роботу, попрацювали, їдемо додому. Ні, вони ніби живуть тут і зараз. Воно ніби прозріння якесь відбувається кожного разу. І ти дивишся, класно, можна жити це життя, навіть якщо тобі дуже погано, навіть якщо страшно. Я чомусь думала, що батьки там плачуть, я не знаю, якісь такі втомлені, ну, не, їм не цікаво це. Я дуже боялася, що батьки будуть казати не можна. Ну, типу, ми ж питаємо, а я думаю, що коли людині важко, я думаю, які клоуни. Ну, типу, а вони всі відкриті. Тобто не було жодної людини, яка сказала тобі не можна. Були такі, що кажуть, що діти бояться клоунів, але діти нас бачать, бачать, що ми не страшні, що ми не з якихось там фільмів жахів. І вони з нами граються. Батьки відкриті, діти відкриті. Там є куточок, де можна помолитися, там є ікони, наприклад, і велика ігрова кімната. І дуже хочеться, щоб всі дітки, звичайно, одужували, бо іноді ми приходимо і бачимо пацієнтів, які достатньо довгий час лежать у важких відділеннях, які там не рухаються, або їм важко, або їм важко там сідати, вставати, і ми з ними там поближче знайомимося, ми знаємо, що там один хлопчик любить сирний суп, інша дівчинка любить малювати, показує кожного разу якісь там малюнки свої, і ми до них звикаємо трошки. Але, коротше, дуже класно, що можна хоча б на хвилинку їх відволікти, і що вони забувають про все на світі, і їм класно погратися, посміятися з тобою і от такими от справами займатися дитячими. Мрію про квіткову крамницю. <laughs> Насправді я б дуже хотіла гарну, таку, знаєте, естетичну, і щоб там продавалися не тільки зрізані квіти, а й у горщиках, тобто, щоб вони могли ще довгий час рости. Я мрію, звичайно, щоб скоріше закінчилася війна, щоб Україна перемогла. Звичайно, нам всім в один момент не стане легше, буде важко. І оці всі втрати, які у нас зараз є, вони нікуди не зникнуть. Цей біль буде з нами, ну, все життя. Але все одно хочеться перемоги, хочеться миру, хочеться, щоб оцим діткам їм було де жити, щоб вони знали, щоб вони були патріотами своєї країни, щоб вони пишалися своєю країною, щоб не треба було пояснювати, чому це, для чого це, щоб у них було це в серці, щоб народжувались діти і любили нашу державу так, як ми її любимо з вами. Щоб це не треба було прививати, наприклад. Щоб просто це було, щоб співали дітям колискові українською, наприклад. Ем, дуже мрію, я не знаю, мрію дуже, щоб всі мої рідні були живі, здорові, звичайно, це мрія кожної людини, я думаю. Ем, Я не знаю, мрію, щоб нам було трошки легше, наприклад, щоб ми були добрішими один до одного, щоб не боялися проявляти свою любов, не боялися бути відкритими. Е, кажуть, жити з відкритим серцем важко, бо можуть тобі зробити боляче, так, ну, не варто цього боятися, бо якщо ти живеш з відкритим серцем, ти можеш отримати взамін щось, а якщо ти закритий, ти так і залишаєшся собою. Ну, просто нічого не набуваєш. Е, дуже мрію, <laughs> зараз так цікаво все це. Мені дуже подобається моя професія, я мрію в ній розвиватися, мати розвиток. В театрі, в кіно зніматися дуже хочу. Е, дуже хочу бути сміливішою, напевно, не боятися нічого, читати багато книжок, е, мати сили жити насправді. Бо зараз іноді такі стани бувають, коли тобі нічого не хочеться, навіть чогось прям дуже класного тобі не хочеться. От мати на це сили, щоб у кожної людини були сили робити те, що їм хочеться. Е, дуже мрію не втратити віру свою, напевне, бо віра, вона дає багато чого насправді. Без віри ти нікуди, а якщо ти віриш, у тебе все в житті вийде. Мене так вчили батьки завжди, і, і це працює насправді.